Беремо гачок у праву руку, тримаючи трьома пальцями у ширшій частині. Кладемо нитку на вказівний палець, короткою стороною до себе, а довгою від себе. Довгу нитку притримуємо трьома пальцями, але не затискаємо сильно. Розвертаємо гачок гострим кутком до себе і протягуємо його під нашою ниткою. Робимо один оберт гачком проти часової стрілки. У нас утворився ось такий перетин ниточок. Затискаємо цей перетин вказівним та великим пальцями. Нам необхідно захопити робочу нитку гачком. Для цього кладемо гачок з лівої сторони поверх нитки та просуваємо його під нитку. Гострою стороною гачка захоплюємо робочу нитку та протягуємо крізь першу петлю і затягуємо нитку. Тепер можемо підтягнути петлю. Якщо ви все вірно зробили, то ваша петля має легко розв'язуватись. Знову робимо першу петлю та затягуємо. Тримаємо двома пальцями нитку біля вузлика і починаємо набирати ланцюжок з повітряних петель. Щоб його зав'язати, знову кладемо гачок зліва поверх робочої нитки, протягуємо під нею, захоплюємо її гачком та виводимо крізь петлю на гачку. Продовжуємо в'язати так, допоки не наберемо необхідну довжину браслету. Рекомендуємо набирати не більше тридцяти петель. Слідкуйте, щоб ви захоплювали дві ниточки. Якщо ви хочете приміряти довжину, можна витягнути трохи більше останню петлю та приміряти розмір. Щоб повернутися до в'язання, знаходимо останню петлю та підтягуємо її. Почнемо в'язати другий ряд. Він буде із стовпчиків без накиду. Щоб перейти на другий ряд, пропускаємо першу петлю і починаємо в'язати другу.
Пролягаємо гачок у серединку другої петлі. Захоплюємо робочу нитку та витягуємо тільки крізь одну петлю. На гачку залишилось дві петлі. Знову захоплюємо робочу нитку і тепер протягуємо крізь дві петлі. В петлю ми вже пров'язали стовпчик без накиду. Далі в'яжемо так само у кожну наступну. В'яжемо до середини браслету. Дов'язали до середини, будемо додавати медальйон або кулон. Будь-якою стороною беремо медальйон або кулон та по одній протягуємо нитку у вушко. Підтягуємо кулон аж до браслету. Знаходимо петлю, на якій був гачок, і вставляємо його із пров'язаної сторони і підтягуємо нитку. Щоб зафіксувати кулон, підтягуємо його до гачка. Залишаємо його позаду виробу і починаємо пров'язувати наступний стовпчик без накиду.
Слідкуємо, щоб кулон опинився між гачком та пров'язаними стовпчиками. Ось так виглядає прикріплений кулон. Далі дов'язуємо браслет до кінця. Закінчуємо браслет повітряною петлею і витягуємо повністю петлю. І гарненько затягуємо нитку. Якщо у вас залишились довгі кінці, можете їх обрізати, але обов'язково на кінці кожної відрізаної нитки зробіть звичайний вузлик, щоб нитка не розпускалася. Ось такий чудовий браслетик у нас вийшов. Щоб зав'язати його, беремо браслет лицьовою стороною та протягуємо гачок з закритої сторони. Захоплюємо одну нитку з іншої сторони. Це не просто прикраса, це краса, що народжується руками майстрині, яка вклала частинку себе.